Уже 5 років поспіль у нашому обласному центрі вводять в експлуатацію щораз понад 100 тисяч метрів квадратних житла. Зокрема, зводить житлові об'єкти комунальне підприємство «Хмельницькбудзамовник». Так, минулоріч воно здало першу чергу житла, що на Інститутській 8/1. До кінця року, обіцяють забудовники, ключі від квартир отримують іще 108 мешканців. Працівники іншого підприємства «Трансміськбуд» на вулиці Кармелюка звели дитячий садочок. За словами заступника міського голови Івана Прокопця, дошкільний заклад для малечі відчинить свої двері до кінця цього року. Проте садочок буде приватний. Заступник міського голови наголосив, не може не тішити те, що в останні роки значно збільшилася кількість спорудження виробничих площ. Відтак місто отримало такі підприємства-гіганти, як «Хекропет», «Тім Імпекс», «Трансформат Сервіс», «Укрелком». І це ще не все. Так, у березні цього року було закладено першу, так би мовити, цеглину найбільшого в Україні аквапарку. Його площа сягатиме 25 тисяч квадратних метрів. За словами інвесторів, він зможе поконкурувати у комфортності із європейськими. Відвідувачів оздоровчо-розважальний заклад прийматиме уже за 2,5 роки. А цьогоріч свої двері відчинять дещо інші об'єкти.
Зараз в місті також впроваджується ряд проєктів крупних. Підприємство «Глоінвест» на проїзді геологів будує сучасний торговий комплекс, який буде в серпні цього місяця введений в експлуатацію.
У переважній більшості інвестори мають український паспорт. Кошти у проекти та будівництво у Хмельницькому вкладають заможні містяни, також наші сусіди – вінничани.
Завдяки чому це все створюється? Завдяки тому, що є прозорі механізми розподілу і виділенню земельних ділянок. В місті за останній час понад 50 земельних ділянок було виділено, і на всіх цих ділянках вже виконані проєктні роботи і будуються об'єкти. В місті затверджений генеральний план, затверджений план зонування території, що дає можливість отримати в місячний термін власнику земельної ділянки дозвіл на виконання будівельних робіт.
І попри те, що із кожним роком у місто надходить усе більше інвестицій, обласний центр продовжує залучати нових вкладників. Переглянути інвестиційний паспорт нашого міста та навіть заповнити анкету своєї пропозиції можна на сайті Хмельницької міської ради. Там майбутні вкладники також мають змогу ознайомитись із описами майбутніх проєктів. Зокрема, залишається вакантним ім'я інвестора на конкурс щодо кращого проєкту та умови реконструкції привокзальної площі, а саме використання для будівництва підземного простору та впорядкування наземної ділянки.
Насамперед місту необхідні об'єкти Магістральні розв'язки вулиць, це вулиця Свободи в перетині через залізницю і аж вихід на вулицю Купріна, і вулиця Старокостянтинівське шосе з виходом на залізницю і до вулиці Пілотської. Але це довготермінові об'єкти в перспективі, які будуть будуватися. Сьогодні ведеться проєктування спортивного комплексу по вулиці Прибузькій.